Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 61 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Ділення з остачею трицифрового числа на двоцифрове. Розглянь, як знаходили частку при діленні з остачею. Оскільки 21 на 34 не ділиться, тут будемо одразу ділити 212 на 34. У частці буде одна цифра. Щоб її дібрати, достатньо поділити 21 на 3, буде 7. Дізнаємося, скільки одиниць поділили. 34 помножити на 7 дорівнює 238. Це більше, ніж 212, тому 7 не підходить. Візьмемо 6. Перевіримо. 34 помножити на 6 буде 204. Дізнаємось, скільки одиниць залишилося поділити. 212 мінус 204 буде 8. Остача 8 менша, ніж дільник 34, тому число 6 підходить. Запишемо його в частку, отримали частку 6 і остачу 8. Давайте тепер потренуємось знаходити частку при діленні з остачею у наступному завданні. Поясни, як виконали ділення й обчисли наступні частки. Ділили одразу все число 349 на 42. 34 поділити на 4 буде 8. 8 помножити на 40 буде 320, 8 на 2 – 16, 320 плюс 16 буде 336, 349 мінус 336 буде 13, остача менша, ніж дільник 42, отже частку дібрали вірно, остача при діленні 13. Давайте тепер потренуємось і виконаємо ось ці приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 397. Переписуємо перший приклад 325 поділити на 53. Ділити будемо одразу все число 325, ділимо десятки на десятки. 32 поділити на 5 буде приблизно 6. Давайте перевіримо. 6 на 50 – 300, 6 на 3 – 18, 300 плюс 18 буде 318. Майже дуже близько до 325. Давайте запишемо і виконаємо віднімання. 325 мінус 318 буде 7. 7, звичайно, менше, ніж 53, отже, частка 6, остача 7. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 237 поділити на 45. 237 знову ділимо повністю на 45, десятки 23 ділимо на десятки 4. 23 поділити на 4 буде 5. 5 на 40 – 200, 5 на 5 – 25, 200 плюс 25 буде 225, дуже близько до 237, отже, скоріш за все, все буде вірно. Віднімаємо, остача 12 менше, ніж дільник, частка 5.
Нижче записуємо наступний приклад. 456 поділити на 64. Знову ділимо 45 на 6, і це буде 7. 7 помножити на 60 – 420, 7 на 4 – 28, 420 плюс 28 буде 448. Віднімаємо, остача 8, частка 7. І останній приклад в цьому завданні: 268 поділити на 32, 26 поділити на 3 буде 8. 8 на 30 – 240, 8 на 2 – 16, 240 плюс 16 – 256. Отже, нам підходить це число. Віднімаємо, остача 12 менша, ніж дільник, частка 8. Переходимо до наступного завдання. Собака пробіг по стежці від будинку 300 метрів і знайшов кісточку. Потім повернувся і в протилежному напрямку пробіг шлях, що дорівнює 2/3 попереднього. На якій відстані від будинку опинився собака? Давайте запишемо задача 398. У нас є схема. Ось відстань 300 метрів, собака її пробіг, потім повернувся на 2/3 цього шляху. І треба дізнатись, скільки ось цей відрізочок. Спочатку треба знайти цей відрізок. 2/3 – це частина від числа. Будемо шукати дріб від числа. Для цього треба 300 поділити на знаменник і помножити на чисельник. Це буде 100 помножити на 2 – 200, отже 200 метрів – це частина шляху, який пробіг собака. Тепер, щоб дізнатись ось цей відрізок, треба з усього відняти ці 200. І це буде 100 метрів, відстань від будки. Можемо записати відповідь і переходимо до наступного завдання. Перша бригада працювала впродовж тижня 34 години, а друга – 39 годин. Друга бригада виготовила на 400 деталей більше, ніж перша. Скільки деталей виготовила за тиждень кожна бригада, якщо продуктивність у них була однакова? Записуємо задача 399. Складаємо короткий запис. Перша бригада 34 години працювала, це невідомо, скільки деталей вона виготовила. Друга бригада 39 годин, але на 400 деталей більше, ніж перша. Якщо ми маємо ось цю різницю, то ми повинні знайти різницю в годинах. Це буде 5 годин, отже на 5 годин більше працювала друга бригада, ніж перша.
За ці 5 годин виготовили 400 деталей. Отже, можемо дізнатись, скільки деталей виготовляли за одну годину. Для цього треба 400 поділити на 5, і це буде 80 деталей. Кожна бригада за кожну годину виготовляла по 80 деталей. Ми можемо знайти, скільки виготовила перша бригада за 34 години. Звісно, потрібно 80 помножити на 34. 80 на 30 буде 2400, 80 на 4 буде 320, 2400 плюс 320 буде 2720 деталей. Виготовила перша бригада. 80 помножити на 39, і це буде 3120 деталей. Виготовила друга бригада. Якщо ви 3120 віднімете 2720, то ми отримаємо 400 деталей. Отже, все вірно, можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. У парку посадили квіти на двох прямокутних клумбах однакової площі. Довжина першої клумби 12 метрів, а ширина 5 метрів. Довжина другої клумби становить 5/6 довжини першої. Яка ширина другої клумби? Давайте це завдання виконаємо усно. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Так ми можемо знайти довжину другої клумби. Ділимо на знаменник 6 буде 2 і помножимо на 5 буде 10 метрів. Це довжина другої. Тепер ми можемо знайти площу першої клумби і, відповідно, другої, тому що площі у них однакові. Множимо 12 на 5 довжину на ширину, і це буде 60 квадратних метрів площа першої клумби. Якщо така сама і другої, а ми знаємо довжину другої клумби, то можемо знайти ширину. Треба площу поділити на довжину, і це буде 6 метрів ширина другої клумби. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 401. Будемо виконувати ці приклади письмово. Отже, записуємо 5 центнерів 32 кілограми, відняти 2 центнери 57 кілограмів. Кілограми під кілограмами переписуємо. Від 2 7 не можемо відняти, беремо звідси 12 мінус 7 буде 5, тут залишилось 2, беремо звідси 12 мінус 5 – 7, центнери переписуємо, і тут у нас 4 мінус 2 буде 2 центнери. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 14 годин 25 хвилин плюс 6 годин 48 хвилин.
Хвилини під хвилинами, 5 плюс 8 – 13, 3 пишемо, одиничка переходить далі. 2 плюс 4 – 6, ще 1 – 7. Переписуємо години, 4 плюс 6 – 10, одиничка сюди, 1 плюс 1 – 2. Дивіться, тут у нас 73 хвилини, нам потрібно виділити звідси годину, 60 хвилин, і перенести до годин, додати до годин. Тобто, підкреслюємо ще раз, тут залишається у нас 13 хвилин, а тут 21 година. Переписуємо нижче наступний приклад. Тут же відступіть, будь ласка, дві клітинки, тому що тут ми зайняли клітинку. 8 тонн 125 кілограмів мінус 2 тонни 609 кілограмів. Кілограми під кілограмами записуємо. 5 мінус 9 не можемо, беремо звідси. 15 мінус 9 буде 6. Тут у нас 1 мінус 0 – 1. 1 мінус 6 не можемо, беремо звідси 11 мінус 6 буде 5, 7 мінус 2 буде, тонни переписуємо, 5. 5 тонн 516 кілограмів. І залишається ще один приклад, 50 кілометрів 0,20 метрів, тому що у нас в одному кілометрі 1000 метрів, отже тут повинно бути 3 цифри. Віднімаємо метри під метрами. Тут у нас 0 не можемо відняти, беремо звідси 10 мінус 5 буде 5, тут залишається одиничка, тут нулі, тому беремо звідси і запам'ятовуємо 9, 9, 10. Тут була одиничка, ще 10, 11 мінус 4 буде 7. Тут 9 мінус 3 буде 6 кілометри, 9 мінус 7 буде 2 і 4 просто переписуємо. 42 кілометри 675 метрів. Переходимо до наступного завдання. Із подвір'я в одному напрямку одночасно вирушили велосипедист і пішохід. Швидкість велосипедиста 12 км за годину, а пішохода 4 км за годину. Яка відстань буде між ними через одну годину? На скільки кілометрів віддалиться велосипедист від пішохода за 2 години, за 3 години? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку дізнаємось, яка відстань буде між ними через одну годину. Що таке швидкість? Швидкість – це кількість кілометрів за одну годину, тобто за одну годину 12 кілометрів велосипедист проїхав, а пішохід за одну годину 4 кілометри пройшов. Відстань між ними – це їхня різниця між їхніми відстанями. Тобто треба від 12 відняти 4, і це буде 8 кілометрів, ось цей шматочок. Щоразу, коли вони будуть проходити Кожну наступну годину у них буде така сама відстань між ними. Тобто, якщо вони пройдуть 2 години, то вже дві таких відстані. 8 помножене на 2 буде 16 кілометрів між ними. Якщо 3 години, то 8 помножити на 3 буде 24 кілометри. Ось так ми виконали це завдання. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.